От цікаво. Знову намахали, чи все ж таки ні? Салют, people! Я вас вітаю. Сьогодні подивимось на достатньо цікаві новинки. І що я можу сказати, після вчора, як ми проговорили з вами, ну і так вийшло, що тепер давайте спробуємо такий формат новин, який ви хотіли, тільки компромісний для всіх нас. І якраз і новини, і якраз і під час стріму. Тож я вас всіх вітаю. Скажіть, будь ласка, чи все там окей зі звуком, і будемо починати. Сьогодні є новини достатньо цікаві, сьогодні є новини достатньо комічні і дивні. Саша, тобі, до речі, сподобається. Тут буде в контексті VR, я їх не оголошував, але я їх бачив там чи вчора, чи позавчора. <laughs> Прикольно, там історія з VR вийшла. Ситуація цікава. Рогоподібний привіт. Так що. <coughs> Добре, давайте, щоб не тягнути кота за одне місце. За очі, як то кажуть, да? І почнемо. Почнемо. Так, давайте зроблю так, щоб вам було що тут дивитися, мабуть, так буде цікавіше. Так, окей. І приберу всю цю діч. Почнемо з Larian Studios і почнемо з вами <laughs> з комічної історії з приводу Baldur's Gate. Вона була буквально нещодавно вчора, ну, тому, я думаю, буде цікаво. В чому там суть? Зараз відкрию джерела, глянемо. Значить, дивіться, от на днях, ну пишуть на днях, це вчора у нас в день людина записала декілька відосів в 18+, скажімо так, які були в Baldur's Gate 3. Все це дуже не дуже вплинуло на компанію Xbox в одному плані. І суть в тому, що людина, яка володіла тією, ну, зробила ті відоси, вона користувалася Xbox. От. І фішка в тому, що всі ці відоси, вони одразу пішли у хмару. Це не дуже сподобалося Microsoft, і, ну, наразі закінчилося все більш-менш нормально. <coughs> Але, як там було сказано, що незнання закону це не звільняє тебе від твоїх обов'язків. Ну, я, до речі, ці відоси не бачив, бачив тільки інформацію. Якщо в когось залишилось посилання, ви мені потім скиньте, бо мені цікаво глянути, що ж там наворотили. Бо ведмедик, я думав, це вже буде апогей історії. Коротше, як пише джерело, то директор Майкл Даус прохарактеризував ситуацію, я так розумію, з Larian, що це роздратовує і це не круто. Він пообіцяв зв'язатися з Microsoft, і після цього цей чувачок, який робив відосики, я так розумію, після першої апеляції, яку відкинули, все ж таки був помилуваний.
Тобто через Baldur's Gate 3 от така от комічна історія вийшла, людина вирішила зробити собі порно. А чого пише "скачай Stalker 2 вже зараз"? Тому що ми до цього ще дійдемо. Люцик, привіт. Зі звуком все окей. Добре. Це з приводу Larian така от фігня. Думаю, вам розповім цікаву історію. І давайте рухатися далі. А про Кодзіму тут буквально два слова, тому що думав, тут ще якась прям суперкрута інформація. Ну, я думаю, ті, хто не в темі, я нагадаю, що Кодзіма, який зробив, якого вважають чомусь генієм в ігровій індустрії, <coughs> який зробив симулятор ходьби по великому рахунку. Зараз він розробляє свою гру. Вона називається OD, розшифровки чи немає, чи я не пам'ятаю. От, і тут вийшла певна інформація з приводу новини про це. Але по факту як такої новини немає, тому що дуже багато від Кодзіми і навколо його проекту саме зараз піару. Тому щось конкретне за цю гру ми зараз сказати не можемо. Однак є інформація про те, що в компанії, в якій він працює, дуже багато людей, які працюють на нього або з ним, не супер задоволені туди, куди йде розробка гри. Ну, це не значить, що гра буде погана, але, мабуть, все ж таки бачення, ну, все ж таки різне. І саме тому якийсь такий конфуз в компанії присутній. Менше з тим, менше з тим. Наскільки я пам'ятаю, це повинно бути щось по типу горора. І саме тому мені ця от дана гра достатньо цікава була б, коли ми її побачимо. Начебто вона повинна бути в 24-му році. Друзі, не задавайте, будь ласка, одні й ті самі питання по сталкеру, ми до нього дійдемо. Будьте, будь ласка, терплячими, бо якщо така тенденція буде на стрімах, я просто не бачу сенсу проводити їх, адже тоді краще просто записати відос окремо. Окей, далі. Принц Персії. Принц Персії. Я за нього зовсім забув, але нещодавно замаячили вчора ввечері буквально системні вимоги. Ну, ми коли з вами дивилися його на якомусь комі-коні, коротше, про демонстрацію ігор, мені не зайшло. Ну, надто молодіжно, надто не про принца Персії. Менше з тим, менше з тим. Кому цікаво, я, в принципі, теж гляну. Мені цікаво глянути потім цей платформер. Що по вимогам? <laughs> Ну, типу, в цілому, якщо подивитись по вимогам, більш-менш ок. Але якщо ви згадаєте, що це просто платформер, то, ну, так собі. Тобто, якщо ви захочете зіграти Full HD на 60 FPS, це прям таки підкреслюється. Ну, коротше, консольна історія, грубо кажучи, то вам знадобиться, ну, не буду за DirectX казати, за Windows, ясно, що 10-11 Windows, DirectX 11, з відеокарти або GeForce GTX 950, або Radeon RX 5500 XT. Це Full HD 60 FPS, запам'ятовуйте це. Якщо в 2К в 60 FPS, то GTX 960 або Radeon 5500 XT знову. Ну, тут різниці, як ви бачите, немає, але тут змінюється центральний процесор. Тобто, якщо, наприклад, до цього був Ryzen 3 1200, зараз потрібно Ryzen 5 1600.
Дивна, до речі, історія, що відеокарти зберігаються. І, я так розумію, для роздільної здатності в 4К нам знадобиться ті самі відеокарти, окрім Nvidia. Nvidia тут вже хоче 1060, а Radeon залишається 5500 XT. Це, до речі, дуже дивна історія, дуже дивні системні вимоги. Ну і процесор змінюється вже на... А, ні, процесор залишається такі, як і були. Чесно кажучи, дуже дивні системні вимоги, де в Радіку взагалі не змінюється, в AMD ніяка відеокарта, а от тут Nvidia все ж таки змінюється. Не знаю, мені здається, це трошечки дивно. Ну, менше з тим, як є. Якраз і закінчилось. Окей, далі, далі, далі. Для любителів ММО, я думаю, ви чули, буквально вчора вийшов 18-хвилинний геймплейний трейлер. Достатньо цікавий, до речі, я вам рекомендую потім окремо подивитися. Dragon's Dogma 2. Для тих, хто не в курсі, це від Capcom. Якщо від Capcom, то, ну, щось повинно бути достатньо цікавим, причому у всіх сенсах цього слова і без всіляких там повісточок і всього іншого. Зараз є 18 хвилин даного відосу Dragon's Dogma. Якщо вам цікавіше про цю гру дізнатися більше, потім погугліть. Якщо коротко, то це по факту ММОшка. Дуже-дуже велике очікування у багатьох, багатьох гравців і в цілому у спільноті. Ну, я думаю, щось повинно вийти not bad. Особисто мені, я коли подивився, ну, мені, не знаю, стилістика nothing special, ну, в принципі, для ММО, да? І так, окей. От, хоча не розмальована. Але, я так розумію, дуже буде багато прикольних механік і іншого, можливо, і лор. Тож, подивимось. Це з приводу Dragon's Dogma. Далі. Lies of P. <laughs> Зараз ми до вашого Stalker дійдемо, не переймайтеся. Lies of P чому буде цікаво, тому що є інформація, начебто роблять другу частину. Це від корейської студії NeoWiz Games. І от, вони опублікували вакансію на роль планувальника локалізації. <coughs> І після цього, після цієї публікації, вона, ну, начебто натякнула, що буде створюватися Lies of P друга частина. Якщо до цього вона робилася на Unreal Engine 4, наразі вона буде створюватись на Unreal Engine 5. Можливо, вже створюється, не знаю. Плюс вакансії також сказали, що команда хоче створити великий класний візуальний стиль, глибокий дизайн рівнів і дати гравцям інтенсивний екшен з дуже крутим досвідом. Ну, тут з пустого в порожнього, да, але менше з тим, кому сподобалося Lies of P, то для вас гарна новина. Я починав грати, декілька годин пограв, але ми потім перемкнулися на Lords of the Fallen. Мені ця стилістика все ж таки більше подобається. Але кому подобається стилістика Lies of P, там, це типу як Souls-like, який мені дуже нагадує цю трилогію, як і BioShock. Тож, як варіант, чому ні? Непогана гра, непоганий варіант.
І давайте, перш ніж Infestation, ми перейдемо, значить, з приводу Сталкера. А чесно кажучи, я трошечки здивований, тому що з приводу інформації. Чому? Мені закинули, до речі, вона є, от зараз підтвердила, я з Сашею спілкувався, на офіційному сайті є, що Stalker 2 буде доступний сквозняк 1 квітня 2024 року. Але, що ми сьогодні побачили? Зараз я вам покажу. Во. Так, я сподіваюся, вам видно. Угу, да. Інформація в тому, що вже є на Xbox передзавантаження, ну там небагато, 272 мегабайта, але це говорить про те, що начебто продукт повинен бути в теорії, і так раніше, в принципі, завжди робилося, якщо вже є що показати чи закинути. Да? От, ну, коротше, така от інформація. Я, чесно кажучи, враховуючи всі ті відоси, в яких я вже згадував, Stalker, ще щось, ну, я на це не звертаю вже увагу, тому що мільярд переносів, нічого не видно по геймплею реального, все скривалося. Тобто, підкреслю ще раз, я бажаю успіхів хлопцям, які розроблять, хлопцям, дівчатам, які розробляють Stalker в GSC Game World, але, ну, я нічого не очікую об'єктивно, тому що предзамовлення не роблю, тому що я не знаю, за що віддавати кошти. От буде вихід, буде реліз, тоді поговоримо. І дай Боже, щоб все було окей. Але враховуючи, яка тенденція зараз в AAA іграх, що не виходить, то там забагане, потрібно патчі, ще щось в найкращому випадку. Ну, такое. І плюс цю новину я не бачив ніде, окрім як в телеграмі магазину, мережі магазинів Компікс. Я прогуглив багато джерел українських, неукраїнських, і я не побачив. Причому інформація, якщо сьогодні її опублікували в 11 годині дня, то навіть зараз на вечір 7 години вечора досі відсутня будь-яка інформація, хоча б натяк з приводу того, ну, взагалі щось про Stalker в цьому контексті. Тому не знаю, як буде. Менше з тим, інформація є, у кого є Xbox, хто робив предзамовлення, можете підтвердити або спростувати. Окей, давайте далі. Lies of P вже подивилися. Тут є цікава штука. Infestations. Я думаю, буде достатньо цікава гра, особливо тим, хто полюбляє горор і Дісней. Я так розумію, нещодавно ця от мишка, Мікі Маус, чи хто там у нас, да, Мікі Маус, він став вже не якоюсь власністю самого Діснею, і тому він перейшов в руки, умовно кажучи, ну, народу, чи як там воно правильно казати, да? І тому якраз вийшов перший анонс гри, де Мікі Маус буде фігурувати як діюча якась особистість. І в цьому плані вже не як якісь там веселище або ще щось. Ні, тут <coughs> не про платформер, тут буде горор Infestation 88, і розробка якого займається студія Nightmare Forge Games. З опису це у нас кооперативний горор, до речі, кому цікаво, зможете зіграти разом, де ви виступаєте в ролі дезінсектора, який бореться з різними насікомими, які призвані Будуть в вигляді класичних персонажів і городських легенд. Коли саме виходить гра, ми поки що не знаємо, але менше з тим в цьому році, начебто. Ну, кооператив ігор — це вже цікаво, чесно кажучи. Хоча мені трошечки нагадує не супер вдалу гру кооперативну, де по мотивам Ghostbusters було. Ну, подивимось. Якщо тут буде кріпово в стилі Five Nights at with Freddy, то буде достатньо цікаво. По типу фазмофобії, ну, можливо, але ще зі зброєю. Фазмофобія зі зброєю. Фазмофобія, враховуючи, що там зброї немає, ну лише в одній мапі, наскільки я пам'ятаю, де треба вже туди-сюди демона гасанути, то зброя там є, да. <laughs> Там зброя є. До речі, в Твічі стрім не запустив, забув. Ну, хрен з ним. <coughs> Давайте далі, залишаються дві новини. Horizon, до речі, Horizon. Там не зовсім по Horizon, але по її мотивам. Є інформація, що гра Land of Salvation, це начебто як нова MMORPG або просто RPG від компанії NCSoft. Вона буде основана на лорі Horizon Zero Dawn. Це достатньо цікава ідея, як на мене. Я не знаю, чи буде вона конкурентоспроможна з іншими ММОшками. Ну, тим паче зараз, скільки там було вбивців Вову, але так досі він і живий. Менше з тим, <coughs> що у нас є по інформації? Так. <coughs> Гра створюється по всесвіту Horizon Zero Dawn, як я йому сказав, яка вийшла ще 17-го року. Так от, 5 лютого цього року, це була ключова дата для Land of Salvation, коли NCSoft зареєструвала домен для можливого проєкту. <clears throat> Що тут цікаве? Інтрига чому тут велика? Тому що тут партнерство між Sony та NCSoft, про нього, в принципі, вже писали раніше в ЗМІ. І всі ці слухи доповнюються ще деталями про саму гру. Кажуть, що Land of Salvation, вона розроблюється на Unreal Engine 5, тобто з графікою щось буде цікаве достатньо, в принципі, це очікувано, але чи буде там оптимізація? Ще й MMORPG, я навіть не уявляю, чесно кажучи. І начебто гра буде доступна лише на ПК, і все. В плані консолі, мабуть, немає. Хоча є чутки, що і на мобільних, також на мобілках, адже тоді буде і, ну, коротше, більше людей, більше коштів. От. Також очікується, що вийде ця гра пізніше, ніж Aion 2, а вона запланована, якщо не помиляюсь, на 2024 або ще й на 2025 рік. Тому коли, не ясно.
І навіть враховуючи, що немає офіційних якихось там звітів з приводу цієї гри, то ще прикріпляються фактами, розміщені були списки вакансій на LinkedIn з логотипом кодової назви. І вона стилізована під логотип Horizon Games. От якщо я зараз можу показати, то я вам покажу. Чпоньк. Во. Skyline Project. Тут у нас є. Ну, в принципі. Ай, блін, я зачинив випадково вкладочку. Land of Salvation. От, і давайте для пруфу ще ось вам бум. Оформлення. Бачите, яке стилістичне. І ось. Ну, ви зрозуміли, коротше кажучи. Якщо в концепції Horizon будуть робити і роблять MMORPG, то це достатньо цікава історія. Бо я не знаю, як вам, мені про Aloy і про цей всесвіт зайшло достатньо сильно. Мені сподобалося. Хоча б комусь не зайшла, не знаю чому. А, ще, я ж забув, там потім ще буде бонусна новина. Metal Gear Solid, Delta Snake Eater і ремейк Silent Hill 2. Що нам відомо? Що нам відомо? А відомо дещо відомо. PlayStation підтвердила реліз даних ігор. Тож, цитую джерело, після вікна релізу деяких з показаних тайтлів вже було відомо про ці ігри, але у відосі, який ви зараз дивитесь, була парочка проєктів ще не анонсованої дати випуску. І стало відомо джерелу, що це в нас буде Metal Gear Solid Delta Snake Eater і ремейк Silent Hill 2. І вони повинні бути в цьому році. Ну, в принципі, ми це і чули раніше, але тут ще й підтверджують. Плюс, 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 ще очікується Final Fantasy VII Rebirth, Stellar Blade і The Last of Us Part 2, друга частина, ремастер. Я так розумію, вони знову вирішили скинути собі бабла <coughs> за вихід того, що вже дуже давно було і до цього. Коротше, якось так. Але, ну, я не знаю, як ви, я на Silent Hill 2 чекаю, на Last of Us Part 2 теж було б цікаво подивитися і на ремастер, якщо там буде покращена графіка, чи що вони там зроблять, теж буде прикольно. Але це плойка. Якщо ж мається на увазі Part 2 ремастер на ПК, взагалі зашибісь, буде достатньо цікаво. І давайте останнє, що вас дуже сильно може здивувати, <laughs> але це просто жесть. Значить так, дивіться, якщо у вас є VR-окуляри, повірте мені, не факт, що тепер вам там буде дуже сильно безпечно. Зараз ви зрозумієте, про що я. Просто це неможливо пройти повз цієї інформації, вам не розповісти і не зачитати прям дослівно, що там було. Це жесть. Це просто жесть. Так.
А чо? Да? Угу. Давайте глянемо, що нам тут пишуть. Значить, в чому суть і яка тема? Ви можете собі уявити зґвалтування у VR-іграх. Просто, просто вдумайтесь. Дмитро, привіт. Зераш, привіт. Ні, це не клікбейт, треба слухати уважно. Скільки разів намагався знайти, не зайшло. Коротше, в чому суть? Читаю, одразу перекладаю. Тут не треба перекладати. Британська поліція розслідує віртуальне зґвалтування неповнолітньої дівчини, яке стане прецедентом для нової площини можливих злочинів. А як, наприклад, якщо там аватар був би, там, я не знаю, якогось пуджа, а при цьому це дівчина, це теж було б, типу, ну, коротше. Слухайте далі. Нещасний випадок стався із 16-річною дівчиною, на аватар якої в одній із чат-платформ напало кілька чоловіків і почали знущатися з нього у найгірший спосіб. Жодних тілесних ушкоджень жертва не отримала, але поліція без жодних насмішок чи сарказму поставилася до цього звернення, розуміючи, які емоційні та психологічні травми зазнала дівчина. Тим паче, що наслідки такої шкоди тривають значно довше. Наступним кроком у такому разі є посилення онлайн-безпеки і прийняття відповідних законів у кожній окремій державі. Ієн Крічлі, керівник відділу захисту дітей наглядової ради британської поліції, попереджає, що не можна з цим зволікати і слід якнайшвидше розробити механізми захисту користувачів у мережі. <clears throat> Ну, коментуйте самі, я не знаю, я speechless. Цитую. «Створивши метасесвіт, ми відкриваємо можливість збочинцям коїти жахливі злочини проти наших дітей. Злочини, які залишають психологічні травми на все життя». Мені от цікаво, вона не могла просто одразу окуляри зняти. Як представникам поліції, нам слід шукати нові шляхи, невпинно переслідувати зловмисників і захищати жертв у всіх онлайн-просторах. Тобто мені здавалося, що вона, типу, мабуть, в окулярах і просто чекала, поки все завершиться. Я не розумію. Також Крічлі наголосив, що не лише розробники повинні покращувати умови перебування в їхньому віртуальному просторах, а й батьки та вчителі мають застерігати дітей про можливі ризики знущань і домагань. Типу, вони не знають про це в реальному житті. У свою чергу, представник Мета також зробили заяву, в якій сказали про те, що така є поведінка неприпустимою на їхній платформі, та що подібне там би не змогло статися взагалі, адже задля захисту користувачів у них є функція особисті кордони, які має оберігати людей, тримаючи інших на відстані кількох, кількох метрів. До речі, про цю штуку я давно вже чув. Власне, інцидент і справді відбувся в іншій чат-програмі, але в ЗМІ часто вживають слово «метавсесвіт». Тож Мета блискавично підключилися до обговорень, щоб хтось десь помилково не подумав, що їхній недогляд призвів до <laughs> зґвалтування.
Хай там як, а цей інцидент показав нові ризики, які бляха ризики, з якими доведеться зіткнутися власникам і користувачам VR-просторів та й цифрових розваг загалом. Якби комусь не хотілося жартувати про це чи знецінювати травматичний досвід згаданої жертви, до такої загрози слід ставитися відповідально. Це, блін, просто треш, як на мене. Що ви тут понаписували? Так, чув таке. В цьому є логіка, крінж. Тоді в КС мене вбиває, то я психологічно травмуюсь кожен раунд, виходить, що так. То може дітей не допускати просто в інтернет-простір, цей світ злетів з катушок. Та взагалі на вулицю не виводять, там же ж теж можуть зґвалтувати. Якщо це домагання настільки зруйнувало психіку, що буде, якщо вона піде в реальне життя, в універ, наприклад, де тепер будуть чпокати викладачі? <laughs> Точно. Я вважаю, що це глупо, хай вони в іграх це роблять, ніж на вулицях. Та ще питання, як вони доведуть, що це саме та людина, кого вони судити збираються? Аватари тепер по паспорту. <laughs> Ну, мені цікаво взагалі тоді, яка буде ідентифікація зґвалтування у VR. Реально робити такі новинарні стріми зранку, під каву, подивитися, поспілкуватися, з вечора можна підготуватися десь о 9 щось. Ні-ні-ні, у мене інші справи. Господи, таким сніжинкам гайки будуть, коли вони в доту <laughs> світуть. Точно. Це точно. В VR-соцпроектах можна блокати людей, як в чорному дзеркалі. Так взагалі я не бачу в цьому ніякої проблеми в плані блокування. <clears throat> Тим паче від проекту залежить. Я так розумію, це якийсь чат був, а ніж там, ну, якась соло-гра. Ну, типу, що за бред взагалі? Я просто уявляю, як ми з тобою, Саша, там вели трансляцію якусь в якійсь кімнаті, пам'ятаєш про VR? Хтось там залітає і починає що? Ну, типу, що, якимось аватаром робити якісь рухи? Ну, блін, це просто смішно. Що за шпалери на фоні сильно чи завантажують на ПК? Це в нас Омен із Валоранту. І я не знаю, ну завантажу, звичайно, але я не відчуваю. Коротше, друзі, ось такі от новини на сьогодні. Напишіть, будь ласка, після вчорашнього, вам такий формат стріму ок чи не ок з приводу новин, чи може щось додати, щось прибрати, щось зайве, щось навпаки не вистачає. Ви мені скажіть, я намагаюся так, щоб цінувати ваш час і не відволікатися багато на ще щось. Напишіть, будь ласка, це зараз в чаті, або хто дивиться зараз в записі, напишіть в коментарях. І наступного разу, якщо вам зайшло, ми зробимо ще щось цікавеньке і подивимося, що там нові у нас нового в ігровій індустрії. Айтішний контент, я думаю, теж буде і на старому каналі. Я не знаю, чи буде там сенс його знову підіймати, але якщо айтішний канал вам цікавий, відеокарти, процесори, тести, VR і все інше, то плюсаніть в чатик, і будемо готувати контент по цьому. Можливо, є сенс реально вже повертатися і туди знову, з чого починали. <coughs> Все, вас не затримую. Дякую всім. Чекаю на ваші коментарі, повідомлення, враження. І побачимось з вами буквально через півгодинки на наступному стрімі. До зустрічі.